До фіналу змагань вийшли команди Житомирської, Лугинської, Радомишльської, Ружинської, Червоноармійської та Черняхівської районних рад. Окрім суто спортивного принципу гри, депутати і голови власним прикладом хочуть показати – місце для фізичної культури у житті може знайти кожен.
Але головне, скажімо, ми, представники органів місцевого самоврядування, хочемо <clears throat> показати і підтримати здоровий спосіб життя, виразивши це через футбол. Бо сьогодні, скажімо, на превеликий жаль, є багато проблем у молоді, які займаються не тим, чим потрібно і чим хотілося би. Сьогодні це в першу чергу пропагування здорового способу життя.
Натомість організатор турніру Житомирська обласна рада до фінальної частини не пробилася. У запеклій боротьбі на попередньому етапі змагань поступившись своїм колегам з Житомирської районної ради.
Ну, я хочу сказати, мені шкода, що я сьогодні е, говорив в костюмі при галстуку, замість того, щоб бути в футбольній формі. Бо минулої суботи під час зональних змагань наша команда обласної ради, в складі якої були такі відомі депутати, як Годований, Засік, е, Карпека, е, я грав, ну і інші мої колеги. Ми, на жаль, програли команді Житомирського району, тому вони сьогодні в фіналі. Але я хочу сказати, що ми просто комфортно почуваємось от сьогодні. Нам приємно, що ми можемо в такий день суботній прийти, відпочити, повболівати. І, ну, це теж надзвичайно важливо.
Переможцем турніру стала команда Радомишльської районної ради, яка у фіналі розгромила своїх житомирських колег з рахунком п'ять один. Свої нагороди чемпіони та призери отримають сьомого грудня, у День працівників органів самоврядування.